Hola, chicos, hoy seguimos practicando los verbos reflexivos. Сьогодні ми продовжуємо з вами практикувати зворотні дієслова. DESPERTARSE – прокидатися. Це дієслово як зворотнє, тому що закінчується на се, так і відноситься до дієслів зі зміною в корні е і є. Ми його знали, знаємо, вчили, як дієслово despertar – будити когось. Та, і відповідно, коли ми кажемо despertarse, ми будимо самі себе. Тому ми перекладаємо як прокидатись. Отож, пам'ятаємо, що воно йде зворотнє і е і є. Як ми скажемо я прокидаюсь, me despierto. Te despiertas. Se despierta. Nos despertamos. Os despertáis. Se despiertan. Yo me despierto a las diez. Я прокидаюсь о десятій. Y tú, a qué hora te despiertas? А ти о котрій годині ти прокидаєшся? A qué hora – о котрій годині. Та? Ми кажемо a, qué і слово hora. Hora – це година, воно жіночого роду. Тому у відповіді о восьмій, о шостій замість слова година ми просто вживаємо артикль жіночого роду. Так як о шостій шість – це множина, тому a las seis. Але о першій один – це однина, тому буде a la una. Yo me despierto a las diez. Y tú a qué hora te despiertas? А ти о котрій годині ти прокидаєшся? Окей, levantarse. Levantarse – підійматись, так? Yo me levanto a las once. Я піднімаюся об одинадцятій. Y tú, a qué hora te levantas? DUCHARSE – приймати душ. Conjugamos este verbo. Відміняємо це дієслово. Me ducho, te duchas, se ducha, nos duchamos, os ducháis, se duchan. BAÑARSE – купатись або приймати ванну. Me baño, te bañas, se baña, nos bañamos, os bañáis, se bañan. LAVARSE la cara. Lavar – це мити. Коли ми робимо зворотнє дієслово, lavarse la cara ми перекладаємо як вмиватись. Тобто мити собі лице. LAVARSE la cara. Мити собі лице. Отож, я вмиваюсь. Me lavo la cara. Te lavas la cara. Se lava la cara. Nos lavamos la cara. Os laváis la cara. Se lavan la cara. Як ми скажемо мити руки?
Замість лиця ми просто скажемо руки. Las manos. Так само дієслово зворотнє, бо ви самі собі їх миєте. Та? Отож, я мию руки. Me lavo las manos. Me lavo las manos. Cepillarse los dientes. Чистити зуби. Cepillarse los dientes. Me cepillo los dientes. Te cepillas los dientes. Se cepilla los dientes. Nos cepillamos los dientes. Os cepilláis los dientes. Se cepillan los dientes. Maquillarse. Робити макіяж. Me maquillo. Te maquillas. Se maquilla. Nos maquillamos. Os maquilláis. Se maquillan. Acostarse – лягати спати. Дієслово acostar, коли воно не зворотнє, означає вкладати когось спати. Por ejemplo, yo acuesto a mi hija. Я вкладаю спати свою доньку. Acuesto a mi hija. Але коли ви самі себе вкладаєте спати, це означає лягати спати. Yo me acuesto muy tarde. Я дуже пізно лягаю спати. Me acuesto a las dos o a la una de la noche. A las dos o a la una de la noche. ¿A qué hora te acuestas tú? О котрій годині лягаєш спати ти? І dormirse. Це дієслово dormir означає спати. Воно, як і acostar, відноситься до групи дієслів зі зміною о, у, е. І ми його вчили в цій групі. Та? Я сплю, yo duermo. Коли дієслово зворотнє, dormirse, воно має значення засипати, засинати. Сі? Отож, я засинаю, me duermo. Te duermes, se duerme, nos dormimos, os dormís, se duermen. Дуже важливо пам'ятати, що ці дієслова є зворотні, вони відносяться до цієї групи, але ми не забуваємо закінчення кожного дієслова. Dormir закінчується на ir, та? Тому буде ми засинаємо. Nos dormimos, imos. Але ми лягаємо спати, nos acostamos, amos. Тобто пам'ятайте, яке закінчення в кожного дієслова. Y ahora vamos a hacer un ejercicio. А зараз зробимо з вами вправу. Я вам розкажу свій день, і у коментарі ви напишіть мені про свій день. Тут є не тільки зворотні дієслова. Це для того, щоб ви пам'ятали, що не всі дієслова зворотні. І не завжди потрібно казати «me». Та, тому ви думаєте і відміняєте кожне дієслово. Отож, yo me despierto a las diez.
No me levanto enseguida. Я не прокидаюсь одразу. Me quedo en la cama un rato. Я залишаюсь в ліжку якийсь період часу. Un rato – це якийсь період часу. Може бути як п'ять хвилин, так і дві години. Це от невизначений період часу. Дуже таке зручне слово. Me quedo en la cama un rato. Después voy a la cocina. No, sorry. Voy al cuarto de baño. Я йду в ванну. ¿Sí? Voy al cuarto de baño. Me cepillo los dientes, me lavo la cara y me ducho. Después, потім, voy a la cocina. Йду на кухню. Bebo agua del tiempo, п'ю воду кімнатної температури y desayuno. Por la noche me baño y me acuesto. Normalmente me acuesto a la una o a las dos de la noche. Y me duermo enseguida. Enseguida – одразу. Та? Я одразу засинаю. Ваше домашнє завдання, використовуючи всі ці самі дієслова, вони у вас є в інформації під відео, написати про свій день, свою рутину. Можете також додати будь-які інші дієслова. Але пам'ятайте, та? Тобто ми казали me despierto, я прокидаюсь, зворотнє дієслово. Але yo desayuno. Не me desayuno, та? А yo desayuno, я снідаю. Yo voy, я йду. Але me acuesto, я лягаю спати. Тому пам'ятайте, чи дієслово зворотнє, чи ні, де вам потрібно вживати me te se, а де цього вживати не потрібно. Hasta la próxima vez. Es todo por hoy. Chao.